Привіт-привіт. І так. Рейтинг. Пробуємо підкорювати рейтинг. Отже, що у мене Данія? Синій колір є. Чекаємо завантаження гравців. Так, що, буду я століття грати? Намагатись. Швидке століття. Так. Спочатку мені важко щось коментувати, бо я дуже зосереджений на будівлях, на послідовності побудови. Так, ай, тут не встиг трішки. Так, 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 і треба це ж таку розвідку зробити для пошуку шахт. Є шахта одна, друга є, о. Ой, четверта, супер. Так, і тепер всі на їжу. Три, чотири, п'ять. Так, шахти всі я знайшов, це дуже добре. Так, що там далі робити, я вже й не пам'ятаю. Їжу качати, їжу потрібно. А, розвідку поки що давай зробимо. Давай, п'ять чоловік на каміння. Взагалі всі грають, е- нікого не посилаючи на каміння, я так не можу. Мені треба, щоб хоч п'ять чоловік було.
Так, ну що там з цією їжею? Е, там же ж треба двісті ніби. Так, дерево. Зорк. Давай сокирку. Скільки там їх є? Три. Тринадцять, ще зо два. Так, і качаємо шахту одну, шахту другу. Так, не встиг я попідводити заздалегідь. Сюди вже підведу. <clears throat> Так. Давайте цю. Що це? Ага, ні, качаємо спочатку, потім кач... прокачуємо. Так, п'ять п'ятдесят чотири, пізно. Давай одну залізну, одну вугільну. Довго-довго я качав. Що, поки набираються ресурси, закладаємо паркан. О, як же ж тут погано. В принципі, давай так. А далі якось так. Так, ну що ж, погнали. Збираємо ресурси. Так, а що там? Їжу качати, бляха, забув. Я тупо забув за їжу. І займаємо ще залізну вугільну. І прокачуємо цю їжу. Робимо обмін. Так, залізо є.
Лопата підходить. Так, це є, да? Давай ще по одній. Блін, ці погано так на викочі. Ну, що ти вже поробиш? Так, отже. тисяча чотириста вугілля потрібно швидко. О, як же ж пізно, як же ж все пізно. Ну що, давай ще займемо. І чекаємо ресурси. Так, щ... блін, тут шість тисяч п'ятсот золота, зато двадцять тисяч є. О! В принципі, нормально. Так, дев'ята п'ятдесят вже мав би приходити. Ну, давай. А, не добудував, бач, пізно поставив і все. Ну, раніше, давай бистріше, є. Так, далі мішки. три триста п'ятдесят і двадцять п'ять їжі. Отак, давай. Вугілля. Також давай сюди. І є мішки, ставлю ще млин. І тепер живемо за рахунок їжі. До речі. Так, каміння досталь, отлично. Пішла перша каза. Так, щось маловато їжі в мене, що це таке?
Так, пішла, пішла їжа. Але там треба п'ять. О, якраз п'ять дев'ятсот є. І тепер золото все. Все на золото. сім. сім шістсот. І друга пішла. Так, тепер, що тепер, що тепер? Каміння треба. І ставити депцентр. Так, тут можна так ще зробити. Що встигну. Пішли рундошири. Так, стайні, давай швиденько, швиденько. Дерево. Одразу другу будуйте. Так, на підкову все. О, в принципі, можна вже підкову брати. Одразу, да, давай. Так, що там? О, диви, чому не запускаю? Ні, навіщо мені ця стіна? Давай краще паркан. Так, там виходить. Ох, чувак там стіну грає. Тут же до мене підходить. Так, чому я не прокачую нікого? Академія, академія. Так, що там? п'ять п'ятсот шість каміння. Залізо сюди, золото. Швидкостріл є. Ого, гармати. Навіщо, правда? Так, у нього гармати є чи ні?
Давай захист хоча б один разок качнемо. Так, оце можна взяти і доміняти. Так, а стайню чому я не будую? Так, ну я тут на пагорбі маю його перестрілювати, в принципі. І головне, це не провтикати. Так, тепер можна вже всіх пустити в бій. А, блін, ти подиви. Ой-ой-ой, вугілля. Залізо. Гармати. Так, треба ж золото. Давай цю силу візьму. Ой, до речі, бляха, це хто ж сюди треба? О, нарешті, союзник мій.
Який. Такс. Думаю, можна вже просто бігти сюди і все. М, Прокачки, прокачки. Що там, давай ще золоту візьму силу. Вперед, вперед. Піка, давайте просто ломіться. Ну що, ніби непогано. Хоч я і з таймінгами там провтикався трішки. Але дивися, вийшло. Так що там союзник мій ніби справляється, да? Так, що тут треба відновити. А тут діру закрити. Ай, ладно. Так, ну все, зелений зноситься. Така ж нація, до речі. Так, а це часом не Іван? У нього ці такі є. Ні. Хадсон. Угу. Ну що ж, така гра вийшла. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.